Всім доброго дня! Сьогодні буду закривати соус до м'яса. Він іде чисто з перцю солодкого болгарського, у мене це м'ясистий, і деяких інгредієнтів. Перець я ріжу на кусочки і перебиваю в блендері. Мені потрібно його півтора літри уже готової маси. Нарізаю цибулю і теж перебиваю в блендері. Беру дві великих цибулини. Це триста п'ятдесят грам. І чашка часнику. Таку чашку часнику. Так, кидаю ще такий кусочок гострого перцю. Хто любить гостріше, може кинути більше. Кидаємо одну столову ложку азербайджанської приправи. Потім ми насипаємо пів столової ложки прованських трав. Добавляємо ще сюди копченої паприки. Я думала насипати трошки більше, ніж пів столової ложки, але вирішила потім додати ще. В цілому в мене вийшла одна столова ложка. Чорного перцю десь пів чайної ложки. З'єднуємо усі спеції між собою і висипаємо уже в готовий перемелений наш перець. І все ретельно перемішуємо. На тертушки натираємо вісім середніх головок часника. Як приготували всі інгредієнти, можна ставити варити наш перець. Коли закипить наш соус, прикручуємо газ на маленький і постійно помішуємо його, щоб не пригорав. Варимо так приблизно п'ятнадцять хвилин.
Вирішила ще додати сюди одне яблуко, яке потерла на тертушку. І додаємо сюди чесничок потертий. Звісно, постійно помішувати, тому що він густий. Чайну ложку солі без горки. Насипаємо двадцять одну столову ложку цукру.
Хай кипить. По густоті я потім попробую.
У мене це картофляний крохмал. Так, буду додавати яблучний уксус. Крохмал у мене тут сімдесят грам і плюс двісті грам уксусу. І це все перемішуємо. І це все вливаємо у гарячу киплячу масу. Швиденько його це все перемішуємо, щоб наш крохмал не став комками.
Постійно помішуючи, бо воно може загускати крохмаль. Вже видно, що загускає наше.
Просто неймовірний запах стоїть по всій кімнаті. Маса наша вже загустіває. Зараз я буду перебивати все блендером, але ми обережно перебиваємо, не дуже піднімаючи сам блендер, щоб бризками з блендера себе не обпекти. Я збиваю до тих пір, поки воно не стане дрібненьким. Коли влаштує мене маса, тоді я перестаю збивати його.
Ближче.
Коли соус наш уже готовий, можемо вливати в банки. Я користуюсь такою лійкою, це в мене з соковижималки, дуже зручно.
Соус вийшов дуже смачний. Мої близькі оцінили.
Такий соус у мене получився.
У мене тут вийшло дві баночки по пів літри, одна сімсот грам і півлітрова баночка майже половина. Всім смачного! Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки. І я буду ще виставляти багато цікавих відео.